Чітка організація праці на жнивах дає змогу забезпечити високий збір врожаю дві тисячі чотирнадцятого року. В об'єктиві С В К «Світанок». Ще один крок у досягненні високого результату праці відзначили в товаристві «Інтерагроінвест». Аграрії протестують. Біля Держземагентства в Ставищенському районі аграрії разом з громадськими активістами організували мітинг-протест. Продовжується боротьба зі стихійними сміттєзвалищами. На черговій апаратній нараді в Тетіївській районній державній адміністрації обговорювали питання про злагоджену і результативну роботу всіх служб району. дев'ятнадцяте серпня за церковним календарем Преображення Господнє або ж Спас. Відзначали це свято і на Тетіївщині. Після інформаційного вісника до вашої уваги програма «Доля» про жительку села Сніжки Олену Поліщук.